Всім доброго дня, з вами я, Торнадо, і сьогодні ми гуляємо у Гум Суперстар. Сьогодні разом з вами я стану алмазним. Тому, щоб стати алмазним, мені потрібно качати ноги. Так, яку б нам взяти мені вагу? Візьму собі вагу 500 кілограм. Чи 25 ЛВ. Поїхали качати ноги. Добренько. Що б вам я б сказав би? Пишіть у коментарях, що мені погуляти далі. В яку мені ігру. Ось варіант. 99 ночей у грі Брейнрот. Або якісь свої варіанти. Виберу найкращий варіант, який буде, і найкращий, який мені буде підходити. Дякую, що ви зі мною. Але вона завжди тварини має сильний. Коротше, зараз качаємо ноги. Щоб стати мені алмазним, мені ще потрібно докачати руки до 3000 сили і ноги до 3000 сили. Зараз у мене руки 937 сила, а ноги 735. Добре, додаємо собі ще 100 кілограмів, чи як воно там. І робимо топання. А це який в мене тренер. Які песики. Добренько. Який я накачаний вже. Так. Добре. Продовжуємо качати ноги. Добавимо чуть-чуть ваги. Зараз накачаємо ноги за тисячі і потім будемо показувати себе. Так. Так. В принципі, ноги ми закачали за тисячі. Тому зараз йдемо показуватися. Ми йдемо сюди. Нажимаємо. І зараз, щоб бути кращим, треба просто цапати. Готовим. Цапаємо. Так. Просто потрібно цапати. Цапаємо, цапаємо, цапаємо.
Ой, що ще включилося. Покажемо спину. Показуємо прес. Так. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. О, я трохи в ноги кланяюся. Добренько, мені взяло 250. Я на четверте місці. Ну що ж, предлагаю зараз покачати руки. Так, підкачуємо руки, беремо собі вагу. Отаку. Ні, це велика вага, а ми беремо отаку. І починаємо качатися, качати собі руки. Качаємо руки. Качаємо, качаємо, качаємо. Нам тренер каже, качайся, називається. А ми й качаємося. Добренько. Ставте, будь ласка, лайки. За те, що я таке качаюся і сражуся. І гра трішечки скучнувата. Добренько. Я включуся, як буде трішки. Чи не включуся. Добренько. Качаємося. Щоб вам ще показати в цій ігрі. Качаємося. Так, давайте візьмемо собі важчу трішечки вагу. Так, візьмемо ось таку вагу. Ні, це велика вага вже. Беремо ось таку вагу і починаємо качатися. Качаємося з усіх сил. Так.
Качаємося, качаємося. О, у мене вже кінчається стім. Чи що? Тоді трошки походимо перепочинемо від качання. І далі ми займемося ногами. Так, в принципі, сосу можна підкачати пару минут. Ось така тут локація. Так, добре. Продовжимо ми далі качати ноги. І тому ні, потрібно взяти собі нормальну вагу. Бо це не таке собі качання без поганої хорошої ваги. Качаємося. Так. То пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я пограв далі. Качаємося, качаємося, качаємося. Сьогодні буду найсильніший. Так, качаємося. Скоро ми вже докачаємо собі може. Ще нам потрібно рук накачати 1400, а ніг 1600. Ну нічого, хто ми такі, що ми не накачаємо. Качаємося. Качаємося і качаємося і качаємося. Качаємося. Так, у мене знову кінчилося. Тому трішечки переодихаємо. Так, предлагаю вам купити разом зі мною пета. Давайте купимо осе. А це три зразу. А, ну. Покупили. Відкрили. Вау, нам випадає мавпа. І нам випадає крокодайл.
Нам випадає знову мавпа. Добренько. Ставимо собі найкращих песів, воспользуємося своєю кнопкою. У мене ще найкращий крокозайл. Добре, пошли далі качатися. Так, що ми покачаємо далі? Предлагаю руки. Так, беремо гарну вагу, щоб ми були сильні і ми швидше качалися. Поїхали. Так, продовжуємо качатися. Качатися дуже надо, щоб бути сильними. Пишіть ще ідеї для моїх нових роликів. Все, що вас буде інтересувати і що вам буде нравитися. Добре, качаємося. Ого, нам ще 600 докачати руки і остануться тільки ноги. О, предлагаю відкрити кейси. Вау! Гроші. Слон. Оця штука. Так. Круто, продовжуємо далі качатися. Щось я зроблю вам камеру поближче. Так, предлагаю добавити собі трішечки ваги, щоб ми могли файно качатися. Ще 200, ще 100 і ми зможемо уже йти качати ноги. Так. Так. Ура! Ми докачали руки і йдемо качати ноги. Ще трішки нам осталося докачатися. І ми зможемо стати алмазними.
Беремо вагу 1800. Качаємося. Давайте я вам сам засейву. Докачуємо 3000. Так. Предлагаю прокрутити колесо фортуни. І нам тут випадає якийсь спрей. Якась бутилка з водою. І нам випадає якась мазь. І ще один прокрут. І нам тут випадає знов та сама мазь. Добре. Продовжуємо качатися. Щоб бути сильними. Ще 1000, і ми зможемо стати алмазними. Так. Добавлю чуть-чуть ваги. Продовжуємо качатися. Так. Качаємося, і скоро ми станемо алмазними. Так. Качаємося. Усердно. Ми маємо качатися. Так. Ще трішки, і ми вже зможемо стати алмазними. Ще трішечки. І ми можемо наконец-то стати алмазними. Подивіться на мене. Нажимаємо. І я алмазний. Привітайте мене. Я став алмазним. Добренько. До побачення. Суть, ставте підписки, ставте лайки, пишіть коментарі. Жду від вас, що мені погуляти на слідуючий раз. Всім пока-пока.